Не минуло кількох місяців після останнього ремонту, а на вулиці Фещенка-Чопівського вкотре утворилося провалля. Стався прорив каналізації. 26 жовтня на вулиці Фещенка-Чопівського сталася аварія на каналізаційному колекторі діаметром 800 мм. Унаслідок цього провалився асфальт.
Вчора ми огороджували цю ділянку від Старого бульвара до, майже до повороту де вежа. Ось все це огородили і підготувались на сьогодні на визов представників організацій, таких як Обленерго, Горгаз, для того, щоб з'ясувати, де які комунікації проходять. І почали вже земляні роботи, розкопуємо колектор.
Дуже приємно, що оперативно виїхали на ремонт служби водоканалу. Я вважаю так, що це. Но хотілося б на те, щоб вони звернули на увагу і проаналізували цю ситуацію. Тому що за це літо це вже третій раз тут розкопують, щось закладають і воно знову проривається.
У Житомирводоканалі розповідають, близько 70% каналізаційних мереж у місті майже аварійні. Влітку частково замінили аварійну ділянку на вулиці Фещенка-Чопівського.
В процесі виконання цих робіт, маючи телескопію, ми продивились подальшу частину цього колектора і прийняли рішення, що треба готуватись до її заміни. На сьогоднішній день у нас все є, матеріали, відповідні труби, муфти, все є, і тому ми спокійно починаємо роботи.
Ремонтні роботи та благоустрій планують завершити впродовж 5 діб.
В даний час бригада по ремонту каналізаційних мереж проводить підготовчі роботи. Ви бачите, що нарізається асфальт для зняття покриття, потім наш екскаватор безпосередньо іде вже, розкопує дану вже мережу, щоб можна було заміну. Я думаю, що завтра буде задіяно більше техніки, будемо вже розчищати самий колектор і надіюся, що завтра хоча б щоб одну трубу ми вже прокладемо.
Нова труба буде вкладатись на ділянці від старого розриття, яке було, де ми міняли цього літа трубу, до перехрестя, де підприємство десь деякий час тому вже замінив на поліетиленову. Ми там знайшли той колодязь і до нього будемо повністю цю ділянку до перехрестя замінювати.
У зв'язку із ремонтом аварійної ділянки тролейбусні маршрути номер 4А та номер 15А курсуватимуть по вулиці Велика Бердичівська, повідомили у міській раді. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.